Продукти харчування для військових, які проходять реабілітацію в медзакладах Тернополя, передав благодійний фонд «Покрова». Цього разу згущене молоко, томатну пасту та каву доставили у дві лікарні міста. Фонд «Покрова» дякує партнерам і благодійникам, завдяки яким є можливість допомагати захисникам.
Я хочу сьогодні подякувати компанії Nestle, яка вже багаторічно є партнером благодійного фонду «Покрова», десь завдячуючи їм і завдячуючи іншим благодійникам, таких як компанія «Агропродсервіс», Тернопільський м'ясокомбінат і багато інших підприємств, аграріїв Тернопільщини. Сьогодні благодійний фонд «Покрова» може приїжджати по лікарнях і, відповідно, допомагати безпосередньо вже нашим військовим, які проходять лікування, а також реабілітацію в наших медичних закладах Тернопільщини.
Благодійники надають гуманітарну допомогу нашому фонду, а наш фонд розподіляє її серед військових і тих, які знаходяться на сході, і тих, які зараз проходять реабілітацію в тернопільських лікарнях. Маємо дуже прекрасне іспанське згущене молоко, іспанську томатну пасту, яку можна розводити як томатний сік, а також каву без кофеїну. Вона дуже корисна і для людей, які, власне, проходять реабілітацію, вона буде значно краще, ніж кава, яка має кофеїн.
Лікарні завдяки підтримці благодійних фондів можуть забезпечити військових, які проходять реабілітацію, кращим харчуванням.
Хочу подякувати благодійному фонду «Покрова» за таку гарну благодійну допомогу. Ви знаєте, в такі важкі часи це є дуже важливо, що наші пацієнти залишаються з допомогою, з опікою від благодійників не тільки нашої країни, але й за кордоном.
На сьогоднішній день благодійна допомога вирішує багато питань. В першу чергу це пов'язано з тим, що фінансування є досить обмеженим. Норми харчування, вони завжди потребують якоїсь корекції, тому, в принципі, завжди благодійники, які приходять до нас з такими речами, ми їм дуже вдячні, тому що це дозволить нам покращити якість харчування наших пацієнтів.
Нагадаємо, це вже не перша допомога продуктами, які благодійний фонд «Покрова» за підтримки партнерів і меценатів надає медзакладам області.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.